Ку-ку. Отже, частина друга щодо питань про майбутнє. Частину першу я зробила трошки довгеньку, бо хотіла вас насправді відмовити від того, щоб задавати питання про майбутнє і не брати на себе відповідальність за других людей, принаймні завжди питатися в них дозволу і у свого вищого я, якщо все ж таки потрібно щось запитатися про майбутнє для когось, для себе також обов'язково отримати дозвіл. Отже, ви вирішили, ви отримали дозвіл запитатися щось про майбутнє. Ваше питання майбутнього має бути дуже простим, дуже конкретним, з терміном дії, обов'язково закритим, тобто відповідь так чи ні, нейтральним, без емоційного забарвлення, і обов'язково пов'язаним зараз. Тобто замість того, щоб, наприклад, запитати, чи отримую я підвищення на моїй роботі? Чи правильне це запитання? Подумайте. Отримую підвищення коли? Є якийсь термін дії? Нема. Яке саме підвищення? Варіантів може бути повно. Подумайте, яке саме підвищення ви хочете. Що саме ви можете зробити зараз для того, щоб все ж таки отримати це підвищення? Як ви вважаєте, ви його можете отримати цього року, наступного? А може через декілька років, а можливо взагалі воно вам не світить? То, можливо, варто запитати просто, чи можете ви взагалі розраховувати на підвищення, чи ви його заслужили? Чи є у вас план дій, як до того підвищення дійти? Чи попрацювали ви по кожному пункту? Дуже класно взяти, помріяти попередньо про це підвищення, що саме ви маєте на увазі. Це просто підвищення зарплати? Це якісь соціальні пільги чи, можливо, якісь плюшки у вигляді абоненту в спортзал, оплачувані обіди, чи, можливо, якісь інтенсив-тури, можливо, якісь мовні курси чи курси повищення кваліфікації. Що саме ви маєте на увазі, що вам хочеться, але так реально, те, те, що ви дійсно можете отримати від вашого роботодавця саме в цей час. Ну, якщо ви берете, наприклад, час не рік, а, наприклад, п'ять років, ну що, на що ви можете розраховувати на наступні п'ять років? Реально, не вигадано, мрійливо, а дійсно реально.
Отже, якщо ви виразили, що саме для вас підвищення, ви визначили термін, це все реальні дії. Е, сідайте, пишіть список, що саме зараз ви можете зробити для того, щоб це підвищення отримати за омріяний термін. Попрацюйте над кожним пунктом. Який пункт маятник вкаже вам зараз найважливіший, а який додатковий, а який був би в плюс. Чи дійсно ви готові робити це, на що вам маятник вказав, чи ви довіряєте йому, чи ви приймаєте ці відповіді? Чи дійсно ви готові робити ці зусилля для того, щоб отримати це бажане підвищення? Запитайте, чи вже час, чи ще не час запитувати про підвищення. Можливо, саме зараз воно вам не світить, і маятник вам скаже почекати. Робота зі списком, робота з діаграмою. У вас все це вже є, я сподіваюся, ви це все опрацювали. Тобто для вас пропрацювати цю тему не має бути складно. Е, головне, завжди тримайте фокус уваги в зараз, так? Що зараз ви можете зробити, чи як покращити зараз ваше навколишнє середовище, е, чи, можливо, ситуацію якось змінити, чи оточення людей якось е, кудись, як би таке гарне слово сказати, <laughs> скажімо так, поміняти <laughs> навколо себе, так? Е, ваше оточення змінити, ну так глобально скажу. Ось, можливо, щось саме внутрішньо треба змінити. А можливо, вам нічого робити не потрібно, обов'язково в діаграму чи у список додайте такий варіант, що нічого не треба робити. Просто треба відпустити ситуацію і довіряти Всесвіту, що він вас приведе саме туди, куди потрібно. Чи готові ви довіряти Всесвіту? Чи все ж таки вам подобається все контролювати, розраховувати? Це вже інше питання. Скажу так, якщо ви берете якусь тематику і працюєте над нею, і вона для вас дуже важлива, коли ви опрацьовуєте кожен пункт, навіть просто будуєте діаграми і списки, щоб з ними потім попрацювати, ви вже приблизно самі для себе бачите, куди треба йти і що робити. Але все одно перевіряйте з маятником, бо може бути таке, що відповідь, на яку ви очікували, зовсім не та.
І, може, він дійсно вам підкаже, що забудься, заспокойся і просто довіряй. Або забудься, заспокойся, і тобі це взагалі не світить, просто зміни роботу. Зміни свою діяльність. Таке також може бути. Або просто відповідь не на часі. Тобто треба ще щось доробити, доусвідомлювати, можливо, щось покращити, якісь свої знання поглибити у певній сфері. І тоді вже можете розраховувати на те саме омріяне підвищення. Маятник, він просто вам допомагає. Тобто ви логічно щось собі думаєте, будуєте, мрієте, плануєте, а маятник, він як ваш гід. Каже, так, о, о, от в цю сферу йди, а в оцю не йди, або поки що відклади, почекай. Тобто він вам просто допомагає зробити вибір, правиль, підтвердити чи навпаки не підтвердити ваш вибір. Або, можливо, вказати, що треба ще пошукати щось. Бо також, можливо, ви не все обдумали, не все пропланували. Можливо, ще є якісь сфери, на які вам треба звернути увагу. Ось може бути, наприклад, така ситуація, що ви себе психологічно, наприклад, відчуваєте не дуже добре, та, от в країні йде війна, а, можливо, хтось із вашої сім'ї знаходиться на окупованих територіях чи приймає участь у військових діях, і, наприклад, така ситуація робить те, що у вас пригає тиск, ви погано спите, і це не може не впливати на ваш фізичний стан. І, можливо, все, що вам треба зробити, це покращити саме своє психологічне здоров'я або фізичне. Піти на вуличку, позайматися спортом, подихати свіжим повітрям, зустрітися з приємними людьми, випити просто каву і поговорити ні, ні про що, або сісти зі своїм маятником і попрацювати зі своїми гідами-наставниками і, наприклад, дізнатися ім'я е, архангела, ангела, гіда чи ще когось, хто поряд з вами і хотів би вам передавати певні повідомлення. І саме ось це вам надає такої радості, легкості і відволікає від буденності і тих проблем, які у вас є. Хай це буде п'ять хвилин на день, але це вас трошки зарядить, дасть вам трошки позитиву. І це, можливо, саме те, що потрібно, щоб від вас оточення, ваш шеф, наприклад, побачив, що ви не занурені в свої проблеми, А жива, щаслива людина, і що через місяць ви не попросите вийти на лікарняний. І це все, що йому треба для того, щоб дати вам те підвищення. Варіантів може бути маса. Я взяла дуже такий глобальний варіант. Я впевнена, що у кожного з вас є якась певна тематика, яку б ви хотіли продивитися на майбутнє. Можливо, не така серйозна. Візьміть, проробіть, пробудуйте свої діаграми, списки, попрацюйте. І напишіть мені, чи у вас вийшло, і ви вже відчуваєте щось, отримуєте відповіді, можливо, всередині. Або маятник вас а, кудись відправив в зовсім іншу сферу, про яку ви зовсім не думали. Все можливо. Чекаю від вас ваших коментарів. Удачі! З задоволенням працюйте з вашим маятником, напрацьовуйте ці техніки, а згодом він взагалі вам не буде потрібен. На початку він вам все ж таки допоможе. Удачі! Бувайте! Руах!